Замість водіїв швидкої тепер екстрені медичні техніки, а замість фельдшерів та медсестер – парамедики. Українська система екстреної медичної допомоги повноцінно перелаштовується на світові стандарти. Відтак початок нової європейської системи надання медичної допомоги розпочався з Львівщини.
З 1 серпня в нас вперше в нашій державі функціонує повноцінна бригада парамедиків, тобто де в нас є працевлаштовані працівники, які отримали вже освіту парамедика за класичною схемою, тобто через 4 роки навчання. І в нас працює на тій бригаді також наші екстрені медичні техніки, які також з 1 серпня закінчили освітню програму навчання на екстреного медичного техніка.
Перші 15 водіїв Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вже успішно склали іспит за новою професією – екстрений медичний технік. Навчання відбувалось на базі Львівського медичного фахового коледжу після дипломної освіти.
Вони навчалися таким самим необхідним навикам, це і серцево-легеневі реанімації, щоб вони могли допомагати. І вони навчалися, як пологи приймати, вони навчалися, як допомагати парамедику чи фельдшеру в якихось складних ситуаціях, щоб вони могли бути справжніми їхніми помічниками.
Попри те, що водії завжди були невід'ємною частиною команди медиків, які рятували життя, сьогодні вони можуть брати безпосередню участь у наданні медичної допомоги на рівні з парамедиками.
Це не тільки водій, а й повноцінний член медичної команди. Він вміє користуватися обладнанням, він приймає участь в реанімаційних заходах з пацієнтом, він приймає участь в наданні медичної допомоги як повноцінний член медичної команди.
Однією з перших українських екстрених медичних техніків стала єдина водійка Львівського центру екстренки Оксана Захарків.
Я все життя мріяла працювати на швидкій, а тут ще й така нагода попрацювати екстреним медичним техніком, тобто поєднати дві професії в одному, це направду дуже багато значить.
І перші успішні результати не забарились. Вже під час навчання у Оксани була можливість показати свої навички вже в реальній життєвій ситуації.
Якраз як в мене було навчання і виробнича практика, в мене була реанімація, успішна реанімація. Все, госпіталізували, довезли до 8-ї лікарні. Тобто навчання пішло на користь.
Як рятувати пацієнтів, знає Ігор Соболь, який працював водієм швидкої близько 8 років, а тепер вже є серед числа перших екстрених медичних техніків.
Повністю допомагаємо лікарям. Тобто ми, якщо там реанімація, ми проводимо, також допомагаємо проводити реанімацію. Також вже були і успішні реанімації у нас. Багато, завдяки і навчили нас, і всьому, то багато далося в знаки нам.
Так, зазначимо, що з 1 січня 2025 року передбачено, що на всіх бригадах екстреної медичної допомоги будуть їздити виключно екстрені медичні техніки та парамедики. При цьому лікарські бригади залишаються.
Вже на даному етапі в нас закінчила перша група навчання на екстрених медичних техніків, і ми плануємо надалі що 3 місяці готувати 30 екстрених медичних техніків, а з 1 січня 60. Тобто ми збільшуємо кількість груп для того, щоб до кінця 2024 року ми могли перенавчити всіх наших водіїв, хто успішно здасть такий екзамен.
Такі нововведення допоможуть покращити якість надання медичної допомоги та адаптують систему охорони здоров'я України і, зокрема, екстреної медичної допомоги до міжнародних стандартів. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.